Щоки.
Щойки.
Молодець. Риба ця називається щука.
Щука.
Це у нас щит.
Щит.
Отакий захист, захищатися. Щит.
Щит.
А оце щеня.
Щеня.
Так, маленький песик називається цуценя, цуценя або щеня.
Чученя. Щеня.
Так, розумашка. І тепер швиденько за мною повторюємо. Ощ.
Ощ, ощ, ощ.
Іде.
Іде дощ.
Молодець. Ащ.
Ащ, ащ, ащ.
Аня.
Аня
Одягає
одягає плащ.
плащ. Так, тепер сильно. Аща.
Аща, ача.
У. Акули.
У акуле
Паща.
паща.
Так. Ущ.
Уч, уч, у, ущ, учу.
Ні-ні-ні. Ущ. Зелений.
Зелений кущ.
Молодець. І віршик, який будемо вчити вдома, ось такий. Сидить щеня і слуха. Літає щось над вухом.
Літає муха.
А то маленька
Муха.
вкусити хоче вухо.
Вухо.
Угу.